Нам потрібно зробити ось таку річ, яка тут зліва намальована. В ідеалі вона ось така. У нас є відео, як людина зробила з самого початку. Такий короткий екскурс. Ми не будемо робити прямо такий. Це дуже професійний рівень, але ми хоча б зробимо на початок хоч щось таке похоже з кубиків. Тому зараз дивимося до кінця. Це вже працюють професіонали. Але це теж не є складно. На початок воно виглядає ось отака от робота. А ми будемо робити це на сірому фоні. Отак, як поки що, і кубиками. Перше, що хотів би показати, коли у нас буде базова оця робота, в нас буде використовуватись три інструменти. Ну, скажімо так, перше це виділення, але от інструменти три – це переміщення, крутитися і буде в нас зміна розміру. Якщо я нажму на перший, на другий, на третій, вони дуже схожі. В кожного інструмента є синій, зелений, червоний. Тут, тут і тут. Також є біла. Це в нас на всі сторони. Наприклад, синій я зажимаю мишкою ліву, піднімаюсь вверх, опускаюсь вниз, зажимаю зелений туди-сюди, червоний туди-сюди, а червоний це взагалі як хочеш в різні сторони. Цей синій зліва направо, зелений це наклонитися вниз, наприклад, літак, який керує вниз, отак от піде, або навпаки, наприклад, вгору дивиться, так? А червоний це та сама історія, тільки з другого боку. Вверх дивиться або дивиться вниз, або як голова, яка дивиться. Тепер, що в нас ще є? Розмір. А, і ще оця штучка крутитися в різні сторони. Ви в різні сторони його крутите і так, і по-другому. Тобто це можете ви собі вибирати. Тепер у нас є розмір. Розмір червоний. Не дуже видно, я верну назад. Ось так. По цій стороні. Зелений по цій стороні. Синій по цій стороні. І червоний це во всі сторони. От такі в нас є інструменти. Тому, коли ви будете робити сьогоднішню роботу, ви її робите наступним по-різному. Можна використовувати цей інструмент, але я хотів би, щоб ви навчилися користуватися цими трьома, і вам буде простіше. Як додати нові кубики?
Меш, і в нас є куб при потребі. У вас є перший куб, і я зміню його розміри, побудую дві стіни. Це за червоний потягну, за синій і за зелений. Це в мене буде стіна. Я також піднімуся вверх. Далі, якщо подивитись на роботу, в нас є стіна одна, стіна друга, тут є виступ, тут не до кінця. І також в нас отут одна довша доска, друга менша, хоча б таку частину зробити. Ми будемо далі, я нажму, виділю її, бо без виділення не буде працювати. І воно з нею працює і скопіювати. контрол C, контрол V. В мене є ця, я її кручу, не в ту сторону, контрол Z, синя. Ось таким чином. Якщо ви не попали, тут є в нас градуси, і ви можете, е, цю панельку можна збільшити, у нас є по Z. Оце в мене для старої, а для цієї, от воно. Я можу змінити зараз, можу писати, наприклад, там нуль, у нас стає так, як було. Пропишу дев'яносто, вона пропише так. Або мишкою, коли появляється стрілочка в різні сторони, зажали і крутите. Тобто не крутите, а вліво-вправо мишкою рухаєте. Такий ще варіант є. Я напишу дев'яносто, нажимаю другий інструмент, бачите, два інструменти. Можу подивитися зверху, як воно у мене там ідеально чи не дуже ідеально. Тепер мені цього не вистачає, я його збільшу, щоб воно трошки було довше. Таким чином. Це також зробимо трошки довше. Добре. Тепер зробимо декілька досок. Вставимо новий кубик. І я його зроблю доску з нього. Це буде сплющена частина, вузька і довга. Ще можна сплющити. Тепер ще трошки довшої зробимо. Переміщаємо. Ось таким чином. Через Shift і колесико я трошки зміщую собі ракурс. Можна його зробити, щоб хоч трошки було видно, задовго зробив. Ось так. Тепер в нас є ось така доска. Це буде у нас підлога. Я її, вона в мене виділена. контрол C, контрол V. І я її пересуваю сюди. І зроблю трошки, щоб воно так як на малюнку було. У нас буде вигін, одна буде ось тут, а друга буде ось тут. Тобто не всі в одну лінію будуть. Ось. Тобто я беру цю доску контрол C, контрол V, переміщаю сюди. Потім беру цю доску. Багато.
Оцю контрол-С, контрол-В і цю переміщаю. Потім цю контрол-С, контрол-В, цю переміщаю. Але можна виділяти і дві доски, контрол-С, контрол-В і переміщати оці доски. Тут трошки нестиковка, але треба скоротше було почати. Отак. Тоді вона би підходила. І можна так всі виділяти. Давайте отак от виділимо. контрол-С, контрол-В, і я можу отак от виділити декілька досок. От. І далі так само робиться стіл і інші штучки підлаштовуються. Тобто, коли подивитися на роботу, стіл — це один квадрат, тумба — це один квадрат, дверцятка ще один квадрат, монітор один квадрат, клавіатура, інші штучки, які вже бачите ось тут, ножки. Тобто ви можете дивитися, передивлятися з різних сторін, обдивитися, ходити, щоб зробити сьогоднішню роботу.